І мені стало цікаво, я почала дізнаватися, що є спеціальні види равлика, якого вирощують спеціально на фермах. Ділянку ми придбали в 2015 році. Більша частина ділянки – це був старий занедбаний садок. І ми тут нічого не робили 5 років. Але коли вже в 2020 році знали, що нам виділять кошти, грантові кошти, ми почали вирубувати садок, нам переорали, ми вивезли все коріння звідси і, відповідно, в перший сезон у 2021 році засіяли равликами. До нас приїхав один хмельницький блогер. Він безкоштовно за власної ініціативи назнімав дуже багато відео з ферми і виставив у себе на інстаграм-сторінці, після чого почали масово підписуватись люди і до нас почали масово приїжджати. Всі знання, бізнес-планування, маркетинг, фінансові якісь моменти, бухгалтерські, юридичні аспекти. Намагаюся впроваджувати в свою діяльність. Хотілося б побудувати переробний цех, адже дуже багато продукції селян, яка викидується. Це, зокрема, як і помідори, так і яблука, сливи, яких дуже-дуже багато в навколишній місцевості. І хочеться їх переробляти в сушені продукти, також продавати ось тут на фермі. Тобто хочеться, щоб хмельничани, які приїжджають до нас на екскурсії, купували хороші якісні продукти, а селяни мали куди їх здати на переробку. І таким чином, щоб село відроджувалося.